Все. Завершив тато вже сушку для пилку. Зараз коротко пройдемося по ній. Ну, тут щиток, запобіжники стоять, там ззаді. Через запобіжники йдуть дроти до терморегулятора. В разі чого би перенавантаження якесь було, воно виробиться автоматично. Тут терморегулятор. Бачите, старт температура це 20 градусів, стоп 23,1. Ну і зверху та температура, яка зараз є. От. І тут ззаді йде чорний такий кабель. Він на датчик температури. Він всередині зашитий в холодильнику. От. Зверху для виходу повітря вологого. Ну і якщо от зупиниться потік повітря, то відповідно оце впаде і закриється, щоб зберігати температуру. Не знаю, подивимося, як воно буде далі. Чи воно буде нормально, якщо ні, то треба буде підпирати, щоб виходив вологе повітря, щоб виходило. Так, зараз виключу, покажемо всередині. От, бачите, виключився і відразу впав. Тепер глянемо всередині, що там. <clears throat> Тут шуфлядки. І знизу йде от таке завихрення з алюмінієвої бляхи, щоб тепле повітря відразу йшло під шуфлядки і гуляло собі догори, до виходу. На шуфлядках поки газета, бо тато пробував там, як воно буде робити, якщо, наприклад, там буде повне лотки пилку. От. А там далі тен і вентилятор прикручений. Ну і все, в принципі. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Будемо раді відповісти.